Доброго дня, Вікторе. Ви у Золочеві не вперше. Чим запам'яталося наше місто?
Вітаю вас, шановні телеглядачі наші, і не вперше, вдруге. <laughs> В Золочеві, ні, ну взагалі в Золочеві я, звичайно, був багато разів, але з концертом, пригадується, останній раз я був досить немало років тому назад. Мені дуже запам'ятався попередній концерт тим, що було неймовірно багато людей. Я пам'ятаю, що було стільки багато людей, що дівчата в хлопців навіть сиділи на колінах, жінки в чоловіків на колінах. Ну, дійсно, було багато приставних стільчиків. Як я побачив сьогодні, ви так само замітили, в принципі, Золочів е, любить те, що я роблю, роблю, любить творчість. Ну, а це дуже важливо. І лакмусовий папір був сьогодні на концерті. Це оплески і люди як співали.
І вам сподобався наш золочівський глядач.
Золочівський глядач найкращий в світі. Слава Богу за вас. Алілуя.
Чи поєднуєте ви свою кар'єру з своєю сім'єю, і чи вони це розуміють, і як вони сприймають?
Насамперед вони це розуміють і сприймають добре, тому що вони розуміють, що без цього в мене просто немає життя. І е, скільки ми, ми разом вже от живемо вісімнадцять років, Павлику чотирнадцять років. Ну, звичайно, я дома буваю просто дуже мало, дуже рідко. В основному я є на гастролях, в поїздках. І, звичайно, якби сім'я цього не розуміла, то ми б давно б, як то кажуть, розійшлися і давно б розбіглися. Ну, а так як, слава Богу, вдома все нормально, все в порядку, то, звичайно, розуміють мене, я так думаю.
Ви вже дідусь вдруге, так як ми знаємо.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи знаходить дідусь щасливий час для своїх онуків?
На превеликий жаль, дуже рідко бачу свого. Ну, другий онук тільки три дні народився тому, то я ще навіть не був.
Недавно.
Ну, фотографію дочка вислала, я вже бачив його, дуже схожий на дочку, коли вона була маленька, народилась. Ну, а дочка схожа на мене, автоматично внук схожий на дідуся, я так думаю, буде трошки. І, а що стосується старшого Давида, йому три з половиною роки, ну, на, на жаль, на жаль, досить рідко. Ну, буває там частіше, час від часу, а буває рідше, буває взагалі раз в півроку. Ну, ми просто, ну, живемо не, не поруч, вони взагалі живуть в селі за Києвом, ну, це так модно казати в селі. В селі там хата, все в порядку, подвір'я, обіця і так далі. От, тому, ну, часу немає. Я приїжджаю додому, в мене на сім'ю майже немає часу. Плюс якісь свої справи, треба якісь свої підтягнути моменти. Так що, на превеликий жаль, поки що до виховання внуків не доходять руки.
Що можете нам повідомити таке секретне?
Секретно нема нічого, о, скажу тільки одне, що я записую альбом англійською мовою з американською групою Wicked Monkey, які живуть в Лос-Анджелесі. Але, правда, ми це робимо на, на відстані, я живу в Україні, вони там, ми пересилаємо це все по інтернету. От, далі я щойно, до речі, повернувся з Сполучених Штатів Америки, бо в мене там були три концерти, три виступи. Паралельно, крім того, що я з Wicked Monkey робимо альбом, то ми, я паралельно свій закінчив. No Promises, No Forgiveness буде називатися, англомовний. От, і «Світ за вікном», новий альбом україномовний, який теж, ну, в певній мірі от-от на випу-, на вихід буде.
Крім своєї творчості, крім кар'єри, у вас є хобі? Як ви відпочиваєте?
Ну, я, окрім того, що співаю, я ще маю мотоцикл, е, такий чопер, я є байкер в певній мірі, е, ну, як, не в законі, От, але, але байкер. Ну, маю мотоцикл, час від часу виїжджаю, дружу з байкерами, приїжджаю на ті чи інші тусовки, знову ж таки по можливості. Але от, ну, в цьому році в квітні забрав мотоцикл, два рази тільки на ньому виїжджав, тому що часу зовсім абсолютно немає. Але це в певній мірі є моє хобі, ну, я десь цим горжуся.
Також ми знаємо, що ви любитель футболу.
Ну так, я є почесним президентом футбольного клубу Ф К «Маестро», який, який складає в собі е, артистів, зірок української естради, молодих, талановитих виконавців і так далі. Ну, але я більш, більше я контролюю ситуацію, чим граю. Тобто грати нема в мене часу на це. От, взагалі, щодо спорту, я дуже, дуже люблю і велосипед, і ролики, і так далі, і плавати люблю, і, ну, багато чого. І бігав по ранк, по ранкам до цих, до цього моменту. Недавно мав проблему трошки з ногою, то мені зараз нога повинна бути в спокої, не бігаю. А взагалі так, таку звичайну зарядку потрібно робити, раджу просто всім людям, це дуже важливо.
Ну і декілька побажань для наших золочів'ян, теплих пару слів.
Я бажаю золочів'янам, і не тільки золочів'янам, а всім просто людям на землі, які ходять під Богом, які хоч трошки розуміють, що Бог є любов і потрібно любити один одного. Любіть, і буде набагато легше жити на білому світі. Я вас дуже всіх люблю. Щастя, міцного, міцного здоров'я – це теж найдорожчий скарб, який не можна купити ні за які гроші. Тому здоров'я вам, добра і Божого благословення. Віктор Павлік спеціально для Золочів крапка нет.